Нелегальне виробництво тютюнових виробів – одна з найприбутковіших схем у тіньовій економіці. Вони позбавляють бюджет мільярдів гривень податків. Детективи Бюро економічної безпеки системно ведуть боротьбу проти такого явища. Нещодавно на Одещині викрито групу осіб, які налагодили повний цикл незаконного виробництва – від вирощування тютюну до реалізації готової продукції по всій країні.
Підозрюваний на території Одеської області у власному домоволодінні налагодив повний незаконний цикл виробництва тютюнових виробів. А саме, на своїй земельній ділянці він вирощував тютюн, після цього ферментував його та на спеціальному промисловому обладнанні виготовляв сигарети. Потужність такого виробництва складала від трьох з половиною до семи з половиною тисяч сигарет на годину. Надалі він в роздріб та оптом продавав ці сигарети на території України.